Ми скажемо: слава Господу! Бог дуже добрий, дав нам милість служити Йому, Богу живому, правдивому, алілуя, і старатися бути подібним до Бога живого. Я хотів з Божою поміччю зачитати Боже Слово. Це буде послання апостола Павла до Римлян. Це буде дев'ятий, восьмий розділ з двадцять дев'ятого вірша. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первонароджений поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Слава Ісусу! Господь сьогодні так завсіди трудиться Духом Святим, щоб ми були подібні до образу Сина Його Ісуса Христа, щоб Його життя, Його характер були в нас улюблені. Адже ж ми всі будуємося на твердій основі Ісуса Христа. І який Христос, такі і Христові. Ми маємо повністю Йому уподоблятися, бути подібні до образу Сина Його Ісуса Христа. І тут вище апостол Павло каже, що Він нам дав Духа Святого, ось, Духа усиновлення, що буває порою ми не знаємо, як маємо молитись, як повинно, але сам Дух Святий заступається за нас невимовними зітханнями. Слава Йому! І цей Дух Святий нас перемінює в образ Ісуса Христа. Каже, ми взираємо на славу Господню і міняємося, як від Духа Господнього. Необхідно, щоб Дух Святий з наших сердець очі нашого серця уздоровив, зняв покривало з очей нашого серця, щоб ми всі взирали на славу Господню і мінялися, і були подібні так, як Ісус Христос. Цього хоче Господь, щоб ми вже не були малолітками, що хитаються від всякого вітру науки. Але ми маємо цей твердий якір, надію нашу на Ісуса Христа упустити на Ісуса Христа, щоб ніякий вітер лженаук нас не відвів від Ісуса Христа. Бо в Ісусі є правда, в Ісусі є істина. Слава Йому! І ми маємо поступати так, як вчить Ісус Христос. Для нас Його вчення Це є основа, слава йому. І це чудне Євангеліє сьогодні проповідується, щоб багато людей прийняли Ісуса Христа, уподоблялись Ісусу Христу і росли духовно уже, не стояли на місці, що просили, щоб Бог дав Духа Святого, коли вони увірили, щоб Бог їм дав Духа Святого, щоб Дух Святий давав їм пізнання волі Господній, щоб духовно рости. Слава Ісусу! Тому, любі мої, ми маємо себе берегти в святості і жити для Ісуса Христа. Бо всякий гріх, всяке беззаконня, всячески старається народ Божий відвести від правди. Ось. Знаєте, як написано про гріхи Содому і Гомору, що вони всячески ті люди старалися і Лота звести, і він мучив свою праведну душу, коли жив між ними. Ось, мучив, ось. І Бог цей Содом Гомору знищив тих розбешених людей, показав приклад для майбутніх безбожників. Ми улюблені дійсності, як ми маємо борствувати, як ми маємо догоджати Ісусу Христу і пильнувати, щоб ми себе берегли в святості. Слава Ісусу! Навіть там такі були люди, які відступили від Бога. Саме страшніше, коли людина відступає від Бога. Вона входила, ті люди входили там в дім і зводили жінок гріхами розбешеними, зводили всячески. Ось. Але ми маємо борствувати, улюблені, щоб нас ніхто не відвів від любові Божої, що є в Ісусі Христі. А щоб ми всі рішучим серцем трималися Господа, любили Його. Ось. І пам'ятали, що погане товариство псує добрі звичаї. Нам необхідно пробувати в Слові Божому і мати тих друзів, які люблять Слово Боже, які люблять Бога, коряться і вникають в себе і в Писання. Ось, який є такий дар чудовий в церкві, це дар учительства. Є написано в Слові Господньому, Бог поставив в церкві апостолів, пророків, євангелистів, пастирів і вчителів для збудування церкви Христової. Тобто вчитель, він має роз'яснити Слово Господнє для народу Божого, все розкласти по полочках, щоб народ Божий докладно знав Слово Боже. Як був свідущий в Писанню Аполлос, він докладно знав Писання, і він Словом Божим укріпляв братів і сестер, доводячи всім юдеям і іншим людям, що Ісус то є Господь. Він на основі Писання доводив, що Ісус то Господь. Він той обіцяний Месія, що його чекали юдеї. Ось. І тому необхідно, щоб ми приймали цю науку нашого блаженного Бога Ісуса Христа, берегли себе в святості. Ми цю науку прийняли для спасіння, улюблені брати і сестри. І ця наука є чудова. Ми знаємо, і ми всі вкусили, який добрий Господь, каже, який Він добрий. І від Нього нас вже ніщо не розлучить від Його любові. Ось.
І ми маємо їсти і пити цей мед із скали, що йде від Ісуса Христа. Це Його блаженне вчення, Його та наука, яка солодка для нашого серця і душі. Ця наука ось. А інші люди, на жаль, п'ють інший мед, трупний мед, ось. Інші гріхи і беззаконня це дивляться, вникають. А Бог каже, треба дивитися на Слово Боже, ось, і пити, і їсти цей хліб життя, і пити воду живу, що дає Господь. Тому хай Господь підкріпить своє насліддя, свою церкву, щоб нікого руки не ослабівали. Ми дякуємо, що тут є велика Божа охорона над нами. Це є милість Божа, улюблені. А ми маємо і більше і більше Господу служити, любити Його. Щоб не було, як тоді, коли Господь казав до Мойсея, каже, зійди з гори, каже, бо народ відійшов від мене, розвратився, почали знову грішити, полюбляють собі гріх, дозволяють собі всякі гріхи і беззаконня. Ось. Але ми маємо в дійсності, чи ми є десь далеко, чи ми є десь близько, ось, але ми маємо себе берегти в святості, в вірності Господу. Хай ім'я Господнє буде прославлене, хай Бог благословить своє насліддя, церкву, щоб кожен втішився Господі, радів ним. Ось, бо ім'я Його величне, а до небес Його слава. Ось. І тому ми ніколи не униваємо, улюблені брати, а славимо ім'я Господа Ісуса. Нашому Богу хай несеться подяка. Ми зараз ще будемо молитися. За все слава і подяка. Амінь.